Процесу, будь ласка, перенесіть. Якщо ні, ухваліть сьогодні і все.
На яку ви дату прохаєте відкласти?
Я після 7 листопада, так?
А що заважає під час відпустки з'явитися в судове засідання?
А?
Що вам заважає як громадянину під час відпустки з'явитися в судове засідання?
Я хочу поправити здоров'я. Мені 63 роки. Я хочу з'їздити теж, попити водички, може, походити по горам.
Мгм.
Дякую. Не всім вже по Таїландам кататися, правда, дівчата?
І до якого,
За кордон я виїхати не можу.
пане Ляшко, в який період у вас відпустка?
З понеділка це буде 27, здається, да?
Мгм. І по який?
І по 7 включно, кажеться. Якщо не помиляюсь. Ні, ви можете мені на зустріч не йти. Я ж кажу, бо тут виноситься цей адмінпротокол під таким соусом, я ще якось не звертав уваги. Від 8 до 12 десь світить. Ну, чесно, попитайте, що ви улибаєтесь? Що не так? Корупціонери. Я хотів би ще,
Так, давайте.
можна ще одну фразу?
Ні, не можна.
Я дуже просив би, якщо буде подовжене судове засідання.
Сергій Михайлович, про своє невдоволення будете за межами засідання розбиратися.
Ні, я просто кажу, що це не процес, а судилище.
Що вас саме не задовільняє?
Не з вашого боку, а з їхнього. Тому я дуже просив би, що до прийняття рішення за роз'ясненням Палати Верховного суду забороняється публікувати прізвище, так чи ні, пане прокурор? Прізвище, фото і відеофіксація до прийняття законного рішення суду. Є таке роз'яснення. І ми в наступному засіданні будемо це заявляти. Уже охрестили корупціонерами всім на світі.